Молитва перед операцією. Господи Ісусе Христе, Боже наш, Ти терпеливо переніс побиття і біль від ран на Твоєму Пресвятому Тілі тільки для того, щоб спасти душі і тіла слуг Твоїх. Зглянься сьогодні ласкаво на терпляче тіло слуги Твого і дай йому силу терпеливо перенести хірургічну операцію, яка на нього чекає. Благослови, Господи, лікарів та їхніх помічників і всі їхні засоби, які вони будуть використовувати для того, щоб повернути йому здоров'я. Зроби так, щоб він прийняв тілесні терпіння як посередництво для спасіння своєї душі. Бо Ти, Христе Боже наш, милосердний, ми Тобі славу посилаємо разом з Твоїм вічним Отцем і Пресвятим, і Благим, і Животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.